Ми от щойно говорили про те, що СБУ сказало про російських снайперів, які гвалтували жінок. І згадали про те, що ви теж приймали участь у цій операції звільнення Київщини, і цілком ймовірно, що бачили дуже багато того, про що не сказали в засобах масової інформації, і мали можливість поспілкуватися з людьми, які пережили окупацію. Про що вони вам розповідали, що найбільше запам'яталося особисто вам?
Та тут якось виділяти більше-менше. В кожному окупованому містечку і селі була своя локальна буча і свій локальний оцей от геноцид. В Херсоні ми не побачили десятки, сотні, я думаю, під тисячі тіл, лише тому, що просто їх всіх скинули в Дніпро. На окупованій там Харківщині, Луганщині, Донеччині, все те саме, на Запоріжчині все те саме. Ми це все чули і знали, і про катування. Навіть випадок з цими двома підлітками, які в Бердянську зарізали ментяру окупанта російського і ще одного окупаційного військовослужбовця, вони ж мстились за катування. Тобто вони, ну, тих от осіб, які їх катували, це були підлітки, от вони просто їх опізнали і вже сталася помста. Тому на Київщині, ну, безпосередньо, так, коли ми там працювали, там от убили трьох людей, які возили воду і їжу для тих там літніх людей, які лишалися на територіях. Убили їх там, розстріляли. Та, ну, і тут вже перераховувати немає сенсу, вони мають просто, ну, тут якось зациклити в цих історіях. Я особисто для себе тут якби, ну, нічого не виділяю, тому що просто все це має бути відімщене, не забуте, не запльоване якимись балачками про права людини. Ми ж знаємо, що буде вже зараз через півроку, рік, нам зараз кажуть, ну дивіться, як ви там повоювали. В принципі, якби є різні оцінки, всяке було, там треба зрозуміти, тут якби ми вам грошей дамо. Ну, пробачте, там оцих закатовані, убиті і так далі. Ну, нічого, росіяни дикі, там, змиріться з цим. Ну, це все буде, оце воно ж буде, я ж це точно знаю. А просто ми маємо відімстити. Нам будуть розповідати якісь пришепкуваті балачки, недоумки, які потікали, коли був гарячий час. Зараз вони повертаються будуть, і вони будуть розповідати, що, ну, дивіться, якби ми ж не можемо діяти варварськими методами, ми якби не такі є. От, але Ізраїль, наприклад, показав, всі люблять апелювати до Ізраїля, от Ізраїль показує, що зрозуміло тільки просто відплата. От за все, що вони скоїли, вони мають заплатити потрійну ціну, мабуть, навіть п'ятикратну, і тоді це не повториться точно. А якщо ми цього не зробимо, то тоді навіть те, що зараз сталося, це буде лише початком того, що вони хочуть зробити. Вони хочуть повторити Голодомор, фактично найбільший у світі геноцид. Вони хочуть його завершити. Вони його завершать, якщо ми не зупинимо їх і не змусимо заплатити кров'ю за все, що вони робили на цих територіях. Тому Поодинокі історії, то, що роблять з нашими полоненими, наприклад, досі зараз. Я багато про це чув від багатьох товаришів, хто повернувся, і знаю, що зараз відбувається з тими, хто ще не повернувся. Це все має бути дуже жорстоко відплаченим.
Пане Євгене, а от дивіться, просто ви завжди дуже тверезо дивитеся на речі. Власне, от те, що Незалежна міжнародна комісія ООН, наче, як знаєте, кажуть, відкрила очі і почала якісь дії робити. Ви, як людина, яка дивиться на все дуже жорстко, як ви взагалі реагуєте на те, що зараз почалося якесь пожвавлення в цьому напрямку? Бо українці вже для себе зрозуміли, що інституція ООН, в принципі, не дієздатна. Але такі, знаєте, речі, вони дають нам якусь таку крихту надії, що все-таки якісь міжнародні інституції можуть приносити якусь користь цьому людству. От ви як думаєте, чи буде справедливе покарання в якомусь правовому полі для росіян за їхні речі, які вони скоювали тут?
Єдиний прокурор, суддя і слідчий – це Сили оборони України. От якщо Збройні сили України не впораються зі своїми завданнями за підтримки громадян України, то тоді всі ці міжнародні фількіні грамоти, вони такими якби є і лишаться. Лише от там, куди дійдуть наші танки, туди дійде закон. Причому треба розуміти, що зараз якби світ теж він втомлюється, вони на нас ніхто на нічого не злиє, але я кажу, різні ж формати є перемоги. Там перемога така, яка треба нам, щоб вони були фрагментовані на шматочки, і ми ще їх поглинули в плані корисних ресурсів, як достатньо таких, ну, тривалих репарацій, там років хоча б на 50, тому що вони всі зразу виплатити не зможуть, для того, щоб все це було недаремно. От фрагментація Росії на купу частин, чи, наприклад, військова поразка, але вони лишають за собою шматки цього пограбованого, убитого ними, як оці заградотряди, м'ясні штурми Донбасу. Чи це, наприклад, буде звільнення просто всіх територій України? Ми такі, вау, типу ми звільнили територію України. Там все випалене, все мертве, знищені міста. Ми такі, о, ми тепер повернемо нашу територію, ну все, всі виїжджаємо жити в Європу, ми перемогли. Ну, є різні формати. І Європа, і НАТО, і країни Заходу, всі теж шукають якби свої вигоди. Класно, українці воюють. В принципі, більшість виїхала, потікала за кордон, щоб вижити, там асимілюються, на це виділяється <laughs> там мільярди доларів, щоб вони там лишились. Не в оборону України, а мільярди ж на наших біженців, щоб вони там лишились. Краще хай будуть українці, чим там сомалійці. А решта, якби, да, там загине в штурмах, і, в принципі, всім класно, всім вигідно. Тому різні є формати міжнародного кінця і різні є формати цього всього. Той формат, який я вбачаю за єдино для нас можливим, я думаю, ми його доб'ємося. Ми маємо чітко розуміти, що небоєздатність країн Заходу і те, що ми зробили з Росією, от вони зґвалтували наше цивільне населення, а ми зґвалтували російську армію. От те, що ми з нею зробили, це в жодних прогнозах, плануваннях, аналітиках ніхто цього не очікував. От, відповідно, це дуже міжнародно шанована, величезна історична місія. І ми маємо моральне право завершити війну так, як вона вигідна нам. І тоді запрацює міжнародне правосуддя. Якщо ми впремося в якісь там перемир'я, чи там впремося в кордони з Росією, типу, ой, ми відвоювали Маріуполь, клас, ми перемогли в цих руїнах, там, да, прийдуть інвестори, вони там зроблять там міжнародний якийсь там IT-форум. Ну, понятно, це все бредятина. То в таких умовах ніякі міжнародні інституції нічого не зроблять. Все вирішують. Це як перед Першою світовою, Другою світовою війною. Всі міжнародні інституції – це все фількіні грамоти. Вони нас забрали ядерну зброю. Ту-22 порізали, от він стоїть десь, до речі, в Житомирській області, є один Ту-22 не порізаних, ті, які наші бомблять кожен тиждень. Он стоїть у нас на макет такий. От. Вони ж забрали Ту-22 Backfire, Ту-160 порізали для нас. Ми ж такі всі там для міжнародного міра, там Америка, Європа, ООН, ОО. Ми нещодавно тільки в 2007 чи якомусь там 12-му році, ні, по-моєму, 10-му десь, ну десь в той час, останні наші комплекси Ельбрус, оперативно-тактичні порізали так само раді міра. І де цей мір? Вони зараз нам же дають зброю, типу там, ну ми там ще маємо подумати, давати, не давати. Це все якби глобальне, абсолютне намахалово і кидалово. От міжнародна політика, вона не в термінах правозахисту, законів. От є таке свиняче російське, з подворотні, цей путінське, кинули лоха. От нас як лохов кинули, а ми зараз кров'ю свій дебілізм відмиваємо. Ну, так як ми, слава Богу, достойні казаки, то ми, окрім того, що спокутуємо свій дебілізм, ми показуємо, що ми помилились, ми розумні, просто були слабкі десь, ну так, приступ ідіотизму. То ми ще й перекриваємо це, от, даємо результат, якого ніхто не очікував. Но міжнародні інституції зараз ноль, вони взагалі нічого не варті. Повний ноль, абсолютний. Я ще міг би там порозповідати, що я чув від наших миротворців, які от були там по Африці, як там все це грабувало, як вивозили, типу, безім'яними бортами там корисні копалини, типу, під міжнародні операції. Ну це не грає ролі. Я просто запевняю громадян України. Є єдиний міжнародний Гаазький суд. Це от українські десантники, от збройні сили, куди йдуть наші танки, от там і буде закон.
Пане Євгене, знаєте, кожного разу, коли читаємо про звірства, які стають відомими на загал, звірства росіян на нашій території у цій жахливій війні, просто розуміємо, що наша ненависть недостатня. І ми не знаємо, звідки вже цю лють брати. Деякі люди просто говорять фразу про те, що навіть не знали, що вміють настільки ненавидіти. А я хочу вас запитати, тому що ви з ворогом от прямо в лице зустрічаєтеся, зустрічалися, і немає поняття менталітет, але, можливо, саме оця безкарність тут на території, беззаконність в той час, коли була окупація, дала їм ці всі можливості. Чи це такий народ, і це незмінно, і це буде завжди, допоки існуватиме Росія. Бо часто говорять люди, що коли до них приходить влада, так, і вони відчувають себе всесильними, вони собі занадто багато дозволяють. І, можливо, людяність ще мала би місце бути, але все-таки от влада потрапила в руки росіянам, які прийшли на нашу територію і просто чинили тут вседозволеність. Як ви вважаєте, чи цьому вина війна саме, чи цьому вина таки просто те, що в тебе в паспорті написано, що ти росіянин, тебе так виховали, ненавистю до українців?
Тут не треба загострюватися на питанні росіян. Є азіатська деспотична автократична держава, вона не тоталітарна, вона все-таки автократична, яка використовує нормальні імперські методи. Захоплення, поневолення, асиміляція, знищення. Запланували вони це ще після першого Майдану у 2004 році. До того були низка інцидентів ще раніше, там з Тузлою, коли там Кучма втрутився, там, коли була бойня за Крим там, в 90-х. Всі ці речі нічого не навчили, якби, шановних українців. Ми знищили наші збройні сили. Зараз багато хто любить щось там пригадувати, хто де був. Я взагалі не бачив оцих всіх, хто де бунів, хто де був там на хоча б 3 роки назад. Я вже не кажу, що було 10 років, 15, 20, 25, коли все це знищили збройні сили і розплюндровувався <laughs> просто величезний потенціал величезної країни. То до чого я це кажу? Росія якби веде, ну, для такого типу держави очевидну політику. Це наші проблеми, що ми були слабкі, це проблеми цивілізованого світу, що вони нами використали нас як буфер, вони думали, нас взагалі з'їдять, вони хотіли нас відкинути в Росію, щоб нас тут схавали. Ну і десь якось вони прикрились, там, давайте поділимо там Україну, якось там Львівська область відійде там в Євросоюз, і от якось там уже буде межа, там, давайте Росія, там, слишком не будем. Як нас Барак Обама сливав. Ми не пам'ятаємо вже, що було, але я то нагадаю, що було при них, як вони себе вели на Майдані і всюди. Ми ж були зона влияния Putin, Кремля і так далі. То до чого я кажу, поведінка росіян абсолютно мене не дивує. Ну, дикі племена. Вони просто мають бути знищені, їхній центр управління поділені, і їхні багата ця імперія має платити нам величезні репарації, вже не будучи імперією. Мене дивує позиція цивілізованого світу, те, що ми називаємо західного світу, і вони всі країни звідти нас здивували приємно. А ті, хто і здивували, то зараз у них теж там складні внутрішні процеси, теж економіка, ну, то ж саме, да, там от останні ці процеси з Польщею, на жаль, плачевні, тому що, ну, само собою, у них теж політика, вибори і так далі, у них теж є втома, є теж недопрацювання наших спецслужб, чому в Варшаві там їздять якісь лексуси, кубики, рубики, оце все лайно їздить в якихось там парше каєни, якого от їздить все це от бестолочь, де наша служба зовнішньої розвідки? Чи може там треба було когось в відставку відправити, вони будуть вічно втирати ці бумажки, так, ну може тоді, ладно, не будемо, хоча, <laughs> що не будемо, а коли хто буде ставити ці питання, я не знаю. Ну, хай хтось поставить тоді, от там, може, колись, бо там багато кому є питання поставить, де всі робота наших от структур подібних персонажах, то само собою буде напруження виникати з нашим світом, тому що вони вилажились, там нам допомагала багато Америка, ну Америка, то понятно, гегемон, но ми ж бачимо, як вкладались, да, там Британія по-новому себе показала, там Польща дуже сильно, ближні країни, там країни Балтії, то Тут от в чому є проблематика. Не в тому, що роблять росіяни. Ну, ми просто знаємо, що з ними робити. Натискай на гачок, взагалі не без емоцій, абсолютно спокійно. Я коли зараз бачу, там російські ліберали зробили ролик, там, ой, хотів здатися в плен, Ванюшка, його український дрон добив. Боже, боже, он же махав ручонкой. Я говорю, та вообще нам байдуже, чи він махав після Бучі, хай махає хоч йому, хоч іконкою, хоч ручонкою, хоч серпом і молотом, все одно ми йому все засунемо туди от і взірвемо до бісової матері. Питання в другому, що папи римські щось там это вот попіскують, щось там якісь там соціалісти, десь там якісь там Amnesty International, <laughs> щось там, хто там щось про піхотні міни в Україні, що не можна передати касетні бомби. Це ж ці гей-спільнота, правозахисники, оце все от пліснява, вони ж там що-то подворнякують після Бучі, після Маріуполя, вони подворнякують, там не можна давати ракети. Негуманний боєприпас. От оці персонажі дивують, реально. Вони знають, вони сидячи в своїх от Макдональдсах, дивлячись там от просто в Тіктокі, Інстаграмі, як отут роздирають просто дітей і матерів от просто танковими гусенями це все от просто переїжджають, і оце все в прямому режимі, шоу кроваве. А вони ж щось там подвякують про ой, там права людини, нам тут от ФСБ денежки зайшли. Оце мене дивує. А з противником, дивіться, сьогодні один противник, завтра буде другий. Світ взагалі нестабільний, всі готуються до воєн, довготривалий період часу. Я тут заспокою наших громадян, трошки позитив від Карася. Ми думаємо, що нам не пощастило. Нам пощастило. Ми перші попали в таку от кібернетичну, масштабну м'ясорубку війни, а в світі ще їх буде багато, і ми найбільше тут навчимося, і ми найбільш спокійно будемо сприймати все, що далі буде світом коїтись. От як коронавірус там всіх злякав, або там революції по світу була великих зараз нестабільностей, а ми першими пережили от Майдан. Так само це от наш конфлікт, повірте мені, через там 10-15 років ми ще будемо не те, щоб щасливі, але, скажімо так, ми будемо розуміти, наскільки доля дала нам бути першопрохідцями, а ті, хто першими зазнають цей досвід і його переживають, тим завжди легше. Ті далі будуть більш загартованими. І західний світ, ми його перебудуємо. Вони не готові зараз нести відповідальність за те, що тут коїться. І через то Зеленський <laughs> приїжджає в своєму такому кумедному якомусь там камуфляжному світері, чи що там якийсь там оливковий, і президенти, і ніхто не може йому нічого там протокол вякнути, тому що він морально зараз на голову вище них. Попри те, що у нас там свої куча проблем, там і так далі, там і з нашою політичною системою, незрілість і так далі, но він, як політичний лідер, все одно зріліше зараз більшості лідерів західного світу. Це незалежно від того, чи там хто би був президент, який би прийняв війну, якщо він себе поводив там достойно. Але просто до того, що ти, от український зараз главком Залужний, да, головнокомандувач, то от він, ну, ми просто рівень не можемо порівняти жодного, мабуть, генерала в світі з тим, що вміє робити він. І це от це таке політичне лідерство силове, воно дуже дорого в світі коштує. І ми зараз його кров'ю і оцим от подвигом ми це заслужили.